Перегороджують тротуари, залишають авто на пішохідних. 11 ранку ми починаємо рейд із Троїцької площі, самого центру Дніпра. Тут порушують найбільше, кажуть інспектори з паркування. Дар'я та Юлія одразу помічають перше порушення. Автівки стоять ледь не на пішохідному переході. Інспекторки заміряють відстань.
Тут метр 10.
Пояснюють, заборонено залишати авто ближче, ніж за 10 метрів від переходу, адже водій за припаркованою машиною може банально не побачити пішохода.
Вважаю, що це порушення грубе. Підлягає під евакуацію.
Інспекторки фіксують порушення, виписують штраф. За 10 хвилин приїздить евакуатор. Разом із цим чорним седаном від зебри прибирають ще декілька авто. А це вже вулиця Шевченко. Тут автовласники полишили машини на виїзді із двору. Це легко може стати причиною ДТП, кажуть інспекторки.
Повинно бути від виїздів з обох боків по 10 метрів. Дане авто стоїть 5 метрів. Люди, коли виїжджають з двору, їм потрібен обзор з обох боків.
Порушення також грубе. Інспекторки знову викликають евакуатор. Одні водії підтримують паркувальників, інші лають.
Подивіться, як стоять машини. З двох полос залишилася одна. Якщо людина порушила, вона повинна відповісти по закону.
В городе вообще нету парковок. Идет беспредел, людей грабят.
Юлія вже четвертий рік працює інспекторкою з паркування. Розповідає, конфлікти із автовласниками спалахують регулярно. Війна ж зробила автомобілістів ще агресивнішими, кажуть в інспекції.
Шаурмою кидали в нашого інспектора, то кавою нашу інспекторшу облили.
Кількість порушників стабільно висока. Щодня виписують до семи сотень штрафів, а тільки минулого місяця евакуювали 600 машин. Автомобілістів попереджають, за злісні порушення доведеться добряче заплатити.
Сума штрафу складає 680 гривень. Якщо так стало, що транспортний засіб евакуювали, то власнику транспортного засобу або водію потрібно буде сплатити за транспортування транспортного засобу та його зберігання на штрафмайданчику. Якщо транспортний засіб важить до 2 тонн, сума транспортування буде складати 2110 гривень.
У міськраді заявляють, наразі в Дніпрі є понад 8,5 тисяч платних паркомісць та аж 16 тисяч безоплатних. Щоправда, знайти їх нелегко, кажуть водії.
Платних не завжди, якщо час пік, то ніде припаркуватися, а безкоштовних я взагалі мовчу, їх немає.
Наразі в місті діють 4 паркувальні зони. Вартість від 10 до 20 гривень за годину. Що ближче до центру, то дорожче. Аби зекономити, можна придбати абонемент.
За місяць він коштує 1296 гривень, за квартал можна його придбати за 3000 гривень.
Придбати абонемент та сплатити за парковку можна онлайн у Приват24 та мобільних додатках ЮНІП та Паркінг Дніпро. Владислав Авдієнко, Сергій Озеров. Новини 11 каналу.